Мене звати Vasyl Ukraine, і сьогодні будемо грати Спрунки друга фаза. Тобто ми вчора грали першу фазу, зараз друга. Ну, давайте починаємо, бо скучно буде, як я м, попередньому казав. Орен. Ну, клас. Дальше у нас Редді. У! Що це таке? Це навіть не Реді, можна сказати. Це обдерта, обдерта червона шкіра. Ну, а клукер хоча б. Як я і ожидав. Як я і ожидав. Він буде, у нього голова напіврозрізана. Тільки око піддержують його тарілку. Ну, добре. Далі у нас фанбот мій самий найулюбленіший. В другій фазі. Ну, десь так. Фанбот тут найкращий. Далі у нас Венера. Надіюся, з нею, з нею хоча й не буде все, все не в порядку. Ну, як я? Я не можу це терпіти, коли в неї очі з очей. Ну, очі з очей. Очі з очей вилізають. Дальше у нас Грей. Надіюся, там нічого не буде. Дай. Так, я, як я ожидав. Він буде боятися все, що є на світі. Грей. Надіюся, там у Бруда не буде відро роз'їдене. Ні. Відро просто кинули на нього і потім йому розрізали, або Саймон йому відкусив. Йому просто, знаєте, йому як відро стягли з голови, потім залізли на другий поверх і кинули на нього. І все. Кинули на нього і його так головою навпіл розрізало. Або це Саймон йому відкусив. Далі у нас Гарнольд.
А чого він такий тихий? Що в нього з того рота торчать зуби? Ну, я вже да, що буде в третій фазі. Далі у нас Овакс або Лайм, не знаю хто. Ну, Овакс, Лайм, він громкий. Я би на комп'ютері, якщо би це робив, то би мене просто вуші заглохнули від Лайма або Овакса. Далі у нас Скай. Ой! Ти знаєш, я тебе хочу в лікарню вивезти, щоб е, ти не страждав. Мені його капець жалко. Та в нього ще рот скривився. Ай, яке місто сонце буде. Уй! Що за... Що за око? Я, я сонце говорив. Що за око? Що тут пара очей в спрунки завились? Дальше у нас дюрпл. А що з тобою? Що тебе рот розкривається? Дюрпл? Ти що, жартуєш чи що? Це ж друга фаза, ти маєш... Тебе мають бути роги відірвані. Ну, скучний дюрпл, нічого не помінялось. Не вкусив його ніхто, ні кров його нема. Дальше у нас дерево. А там missing написано. Та, шукають. А кого іменно шукають? Далі у нас той самий, на якому брудові відкусив голову, або накинув на нього відро і йому так е, розшипіла голова. Осей, всміхаючийся солдат, який від всіх відкусає. Ні, ніби як я грав на піаніно так. Далі у нас тюнер. Надіюся, у мене е, тунер, танер, тунер, тюнер. Надіюся, в мене о, ву, вухи не заглохнуть. Мене вже починають заглохувати. Якщо б я це на навушниках слухав, то я би точно заглохнув. А ви пишіть в коментарях, як би це виправити. Оце як він свистить. Ну там інший звук у третій фазі він класний такий. Але я покажу його. Ой, я його покажу потім.
Тю, е, танер, тюнер, тунер класний був. А що у нас комп'ютер, надіюся, він не шипить, як е, на телевізорі. О, слава Богу, мене у вухи, як у, тю, у танера заглохнуть тоді на вушеньках. А що мені бігати треба? Сам собі бігай. Я нікуди не буду бігати, бо я не боюсь. А це що за... Це що за черв'як лихоїдний? Ти що, скорості время перебіжала, чи що? Менда. Ай. Де ще в нас пінки, заєць? Що це таке? Я такого не ожидав. Я думав, що неї е, вуха відкусили. А тут їй, їй лице обдерли. А що з Джевіном? Надіюся, з ним нічого не сталося. Фу. Бо це самий християнський спрунки. Так, нормально. І далі ми переводимо чорну шляпу. Ну це далі він не може створити третю фазу, він уже нам не допоможе. Самі бачите. Він же другу фазу любить, а третю, четверту, п'яту і так далі він не може створити. Ми самі можемо створити. Ну, естественно, він не може нам допомогти в цьому. Ну, давайте створити музику. Е, що ви зашипілись? Давайте створюйте, бо я зараз вас не знаю, куди запихну. Та будь! Ти мені портиш відео. Ну, непогана така музика. Щоб от там напацькав нам і замість нього карнути. Взагалі не чутно його. Може, лайм або Лавакса. А, та й це нормально просто. Угу. Його на, те, на пенсію треба вивести. Це око дурне. Ой-ой-ой-ой.
Та ти не портиш нам музику, як той бруд. Дерево наше. І так сумно звучить. Мені взагалі таке, я зараз заплачу. Ну, і що з того? Ви ж усміхається від мені тут цей солдат москальський. Відкусив молодшому брату Бородові голову та ще сміється мені тут. Ой, ти боже, мені не треба цього. Воно зараз мені в уші захлопне. Ну і що з того, що смішно? Нічого не смішно. Пінки. Пінки страшні. У неї, у неї там лице обдерте. Бебе. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Все мені не треба. Все мені не треба. Та, як і у тих передавнин була музика була. Ну нічого. Дальше у нас Блэк, містер Блэк. Коротше, всім пока. Ну, зараз таке время, що мені треба робити третю фазу. Всім пока.